Інтерсіті? Дивіться, у нас на сьогоднішній день наше спільне завдання, щоб два символічних кроки, які ми зробили сьогодні, відновили два мости. Ми зробили, щоб продовжити будувати школи, дитячі садки. І я думаю, що продовження залізниці є нашим дуже важливим і амбітним завданням. Я би дуже волів би, щоб Інтерсіті у нас було не тільки до Маріуполя, але й до Донецька, і до Луганська. І я висловлюю надію, що це має відбутися в 2017 році. Чому? Бо окупаційні російські війська мають піти з окупованої нашої території, і нам більше нічого не потрібно. У нас немає жодних внутрішніх конфліктів, ми обов'язково порозуміємося. І та трагедія, та гуманітарна катастрофа, яка зараз відбувається на окупованій території, нарешті дасть нам можливість захистити українців, які живуть зараз під окупацією.